Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. У нас знову ж таки будівництво, вже не знаю, яке відео поспіль. Проте з записом от саме цього будинку у мене стався якийсь форс-мажор. І виходить так, що зовнішню частину будинку, фасаду я повністю збудувала, все ок, внутрішню я також збудувала, проте на це, ну, типу, було інше відео. <laughs> Ось. Тому що я добудовувала внутрішню частину на наступний день, і виходить так, що я записала відео, проте воно збереглося в якомусь дивному форматі, там файл взагалі пошкоджений, я його не можу ніяк ні через що відкрити. І така думаю, окей, <laughs> окей, все одно я колись дам цей будинок на скачку, він також з модами, до речі. Ось, і я думаю, що ви вже там побачите внутрішню частину, але на відео ось так обійдемося без внутрішнів. Взагалі на вихідних я захотіла от просто забути про канал, так би мовити. Ну, там я, звичайно, виставляла свої відео, ті, що в мене вже були в резерві. Ось, вони вже в мене закінчуються, тому, можливо, вже скоро я не буду прям кожного дня виставляти, можливо, десь через день. Буду дивитися, наскільки в мене буде величезна продуктивність, тому що зараз я створюю дуже багато, до речі, нових сімей ще також. Ось, а мейковери ви не зовсім любите дивитися, отак от. Та й через те я їх якось і не записую, в принципі. Хоча там сім'ї досить прикольні, <laughs> тому що для нового збереження зараз створю всіх, кого хочеш, там буду створювати вчительку, різних вчителів, директорів, їхні сім'ї, там, ну, не просто якусь там директорку школи створити, знаєте, мені потрібно сім'ю для неї створити, історію для цієї директорки створити, щоб було цікаво грати, отак от. Тому, в принципі, якщо ви хочете подивитися все ж таки ще якісь мейковери, то ви мені свисніть <laughs> десь в коментарях під цим відео, і я думаю, що я позаписую трошки відео, тому що реально багато будую. Але мова не про це, <laughs> тому що на вихідних я вирішила пограти своїми сім'ями, і мене вибісив один момент. Я розумію, що розробники нашої прекрасної гри, нашої улюбленої гри, хотіли нам зробити якийсь подарунок на своє 25-річчя, і вони випустили ось цей загадковий гість, <laughs> який мене просто вибішує кожного разу, коли я починаю грати. Знаєте, в подібних іграх, таких пісочницях, де ти сам вибираєш, як тобі жити, <laughs> що тобі робити, мене дуже нервує, коли мене заставляють щось пройти. Типу, окей, якби там був просто висів той пламбол зверху в куті, і ніяк він би там не розкривав свої внутрішні, мені було б дуже класно, і я б на це, можливо, взагалі не звертала увагу.
Проте, якщо відбувається будь-яка дія, приходять якісь повідомлення, щось відбувається в грі, постійно має вискакувати на пів екрана ось цей загадковий гість, щоб я його пройшла. Ну що це за бред просто? Знаєте, я оце як займалась будівництвом, я взагалі не думала про цього <laughs> загадкового гостя. Я не є прям якоюсь фанаткою, я не є прям якоюсь такою колекціонеркою, що там збираю різні колекційні предмети, та якось тут вони представлені там з наших попередніх серій ігор. Я грала лише повноцінну другу частину, от і все. Третю я взагалі майже не грала, я лише там, пам'ятаю, одну сім'ю створила і все. І мене якось не потягло, бо я перейшла назад в Sims 2 і все. І сиділа на Sims 2 десь до четвірки. Проте Sims 2, типу, у мене був взагалі там прям дуже неповні версії, там якась така базова гра, і я пам'ятаю, у мене котики і собачки були, все. А там всякі отакі купи різних доповнень в мене, ну, ніколи не було, якось мені і не цікаво, в принципі, не потрібно це все було на той момент. Тому сказати, що мені оце проходити, оцей весь челендж, він мені не настільки цікавий, <laughs> якщо чесно. Я оце почала просто, щоб воно не мелькало, а там, виявляється, він просто цілий місяць буде. Мені цілий місяць потрібно буде щось проходити, а там, знаєте, такі ще нудні завдання. Ну, можливо, комусь дуже цікаво, можливо, це хтось від цього отримує захват. Я особисто ні. Ось не судіть мене дуже строго за це, я реально не любитель, коли мене заставляють проходити якісь квести, коли я не хочу. Чому, наприклад, не зробити його десь на головному екрані, коли ти тільки заходиш в гру, і там, наприклад, щоб постійно вискакувало ось це сповіщення з тим гостем, і я могла його там в будь-який момент пройти. Або там відкласти до певного часу, або відкласти там хоча б на декілька годин <laughs> оцей пламбол просто. Чого він постійно має світитися в моїй грі і мене просто змушують проходити? Чого? <laughs> Я не хочу. І знаєте, в принципі, коли я вперше почула про цю новину, що буде якийсь там квест, я така думаю, вау, класно, ну давайте колись пройду, <laughs> можливо. Ось. Проте, типу, я не знаю, я з тих всіх речей пам'ятаю лише чорну сукню, там телефон в другій частині, наскільки я пам'ятаю, він був настінний, тобто вони могли телефонувати з ним. Окрім того, як я почула, що цей телефон, він просто елемент декору, і навіть Ніяк з цими предметами не можна взаємодіяти, то я так подумала, а на що вони мені треба взагалі? <laughs> Ось, і вирішила для себе, що не буду навіть проходити. Типу там оці диванчики, я в першу частину взагалі не грала. Типу мені ці речі взагалі ностальгії не навіюють. Мені навіює ностальгію лише ота сукня чорна. <laughs> Тому що її я реально дуже часто юзала в другій частині і все. Навіть той самий телефон, він не навіює мені ніяких спогадів, тому що в другій частині були зовсім інші телефони. Це, певне, з першої частини ті телефони. Я, чесно, не знаю. І ладно, там якби воно повисіло там день-два, а то там місяць просто проходить. <laughs> Оця подія, і на той момент, коли я записую це відео, тому що, знову ж таки, я не знаю, коли його викладу, то минула лише половина цього всього, а мені здається, що вже цей загадковий гость в мене висить просто все життя. І там ще, ну просто реально, мені дуже не подобаються оці всі завдання. Треба поїхати туди, піти туди, повернутися назад, знову піти туди, поговорити з тими якимись там людьми. У мене є дуже багато таких сім'їв, з якими я знайомлю лише з тими, з ким я хочу <laughs> знайомити. І мені так виходить, що потрібно постійно знайомитись з новими людьми, з новими сімами, якимись емпісями. Мене це бісить. Я пішла, коротше, там проходити взагалі там за таке збереження, де я все тестую. Таке збереження тест. Там в мене всі, коротше, боже, там в них бідне життя. <laughs> Тому що всяку діч я тестую саме на тому збереженні, і там різні персонажі такі є, і всякі фріки, і хто завгодно, ось, і, типу, я там почала проходити. Боже, я чесно, я здуріла просто годину часу. <laughs> Я десь на це втюхала, можливо, трішки менше, щоб пройти оцю половину хоча б. І то, мені здається, я там після реліквій того, як я шукала, я вже перестала проходити, тому що мені нудно, мені не подобається. Хтось, можливо, отримує від цього задоволення, клас, я з вас рада, але, будь ласка, мене не хейтіть. Просто, знаєте, я дуже обожнюю таку лампову атмосферу, коли приходжу до своїх сім'їв, собі спокійно пограти в їхнє буденне життя, там просто нікуди не спішити, і тут вилазить просто оце на пів екранища. Ладно, якби воно вилізло перший раз, коли ти тільки заходиш там, наприклад, ту сім'ю, я його закрила і окей, але ні, я кажу, воно вилазить без кінця <laughs> просто. І через це воно мене так вибісило. І, коротше, і все, я пішла далі просто створювати різних сім'їв, містян нових і будувати будинки. Все, що я люблю. І мені потрібно просто перечекати якось. <laughs> Просто перечекати цей місяць, нехай він вже закінчиться, і тоді я буду нормально грати. Я вже відчуваю себе якоюсь старушкою, яка ворчить, коли виходить щось нове.
І вона нічого не сприймає, вона така: все, я буду грати в своєму старому світі, я новинок не приймаю. Ні, ну типу не те, що я проти там новинок, там якихось всяких челенджів, там ще чогось. Ні, зовсім не проти, проте я хочу підготуватися до цього. <laughs> Наприклад, у мене зараз натхнення просто пограти з моїми сімами. І я заходжу просто пограти з моїми сімами, і тут абац, мене просто заставляють там подивитися новини, <laughs> поїхати там в парк, зробити ще щось. Я не хочу, що ви пристали до мене. Ось, оце проблема. Я надію, що ви зрозуміли. Ну і давайте перейдемо до самого будиночка. Насправді, мені здається, я в такому стилі буду забудовувати весь Вінтенбург, коли я вже буду займатися там повністю перебудовкою різних міст. Я ще насправді вирішую, що я буду перебудовувати, тому що мені потрібно вибрати десь хоча б просто два міста на перебудовку. І я думаю, напевне, мейковери додати, проте ви їх не дивитесь, тому я не знаю <laughs> на рахунок мейковерів, тому що мені хотілося, так як я створюю дуже багато різних сімей, ось, і там різні історії, відповідно, поки я їх там створюю в мене в голові, або в мене вже є такі декілька сімей, які я хотіла просто зробити, створити, і в мене вже є для них історія. Але часом, знаєте, коли я створюю когось, я ж не знаю від самого початку, що в мене там вийде. Через те часом, що поки я створюю персонажа, в мене може трішечки змінитися його світобачення, я можу там замінити якісь першу задумані риси характеру. Ось. Тому що часом, знаєте, там обличчя може <laughs> виражати щось, якусь емоцію і якийсь певний характер. Тому просто, звичайно, постійно виставляти всякі різні будинки мені теж не цікаво, тому що я не встигаю <laughs> просто їх будувати в такому темпі, як я роблю, то я думаю, що будівництв трішечки буде менше наступні місяці. Ну, точніше, вони будуть, просто я не зможу їх настільки часто виставляти, тому що зараз будуть такі проекти, <laughs> певні, які я буду будувати просто декілька днів поспіль. Ось, а часом, знаєте, хочеться прийти додому і навіть не заходити в гру, хочеться просто відпочивати. Тому що часом, якщо постійно будуєш або постійно створюєш якихось персонажів, все одно, типу, щось не те, потрібно робити все в міру. І я після цього заходжу до своїх персонажів, граю просто десь там день-два можу Ось на цьому зосередитись і трішки відволіктися. Боже, вже яка людина заходить в магазин і не закриває двері просто. Це ж не так важко. А мені тут воно задуває. <laughs> Будь ласка, і так холодно, а то ще морозу більше ви напускаєте. Ви знаєте, часом щось роблю таке по магазині, просто якісь справи, і дивлюся, там за вікном іде якийсь мужик. І я розумію, що ми вже зустрілись поглядами, і він такий хоп, і починає заходити в магазин <laughs> з такою посмішкою. Я така, боже, ні, будь ласка, не заходь. Я просто, знаєте, якось розумів в цей момент, що він взагалі не буде нічого купувати, що його не цікавить одяг. Часом, знаєте, от по погляду людини ти можеш вже зрозуміти, що вона хоче. І він просто приходить і запитує тупі запитання різні, потім може покликати на каву якусь. Ну, це при хорошому ще варіанті подій. Часом же ж просто заходять і вони думають, що вони тут королі, попи світу, і їм дуже цікаво, що тут працює молода дівчина і відкрила ще якийсь свій магазин. Ось, і мене це настільки дратує, просто я не можу. І от коли вже оті мужики ідуть, а я, знаєте, всілася там за рецепцію, мені дуже зручно, і я кажу, закрийте двері за собою. Вони бачать, що двері закриваються, і вони не думають про те, що їх потрібно захлопнути, вони просто йдуть. <laughs> Може, якісь вампіри просто, знаєте, отак от морально з тебе кров висмокчуть і підуть, і ще й двері не закриють. Мені потрібно вставати і йти закривати. Я не проти закривати за людьми, які можуть потенційно стати моїми клієнтами, тому що, знаєте, от коли зайшов цей мужик, такий, боже, як він мене тоді взбісив, це один такий випадок був, що мене прямо аж дуже сильно зачепив. І ще один був такий, що він просто було видно, що він зайшов поцікавитись, просто походити, там задати тобі питання і вийшов. А оцей просто, я кажу, у вас діти є? Він такий, ну, дорослі. Я кажу, є якісь малесенькі діти знайомих, кому може бути цікавий цей одяг. Він такий, ну, не знаю, ну, типу, вроді ні. І видно, що він просто зайшов. <laughs> Він просто зайшов, щоб просто поспілкуватися. Чувак, я працюю в дитячому магазині, я не якась там співробітниця. Хочеш поспілкуватися з дівчатами, будь ласка, йди на сайт знайомств. Там вони розраховують поспілкуватися з якимись мужиками. <laughs> Наприклад, я не зацікавлена у цьому.
Ой, Боже, вибачте, будь ласка, що мене так бомбануло. Просто часом, знаєте, ось тут бувають такі випадки, що приходять люди чисто домагатися, або просто, не знаю, поспілкуватися, або попросити гроші, тому що мені завжди дуже цікавий Львів як місто. Тут, знаєте, дуже багаті люди впереміжку з бандитами якимись, з якоюсь мафією. І вони просто на одній вуличці можуть ходити, тому що, наприклад, це той самий центр, там можуть бути і бомжі просто якісь, і можуть бути достатньо багаті, заможні люди, там різні айтішники, бізнесмени і тому подібне. І от коли ти сидиш в магазині, то це, знаєте, така лотерея, <laughs> хто до тебе зайде цього разу. Ну, переважно, звичайно, заходять там різні мами, там щось дивляться. Навіть якщо заходить чоловік, я не якась там сексистка в плані <laughs> чоловічому. Типу, видно, коли він зацікавлений саме одягом, щось там підбирає для своєї дитини. Тут я взагалі, ну, типу, мене ніхто не бісить. <laughs> Просто, знаєте, часом видно, коли хтось іде з ціллю просто поспілкуватися з тобою, і йому взагалі не всралося те, що ти там продаєш. І от це така лотерея, до речі, можна якось прям окремо відео <laughs> знімати про те, які люди заходили за ці місяці, поки я тут працюю. Я вже працюю десь третій місяць тут. Ось, і були дуже різні випадки, кажу, дуже різні люди, всяке було, що я вже хотіла і тривогу натискати, <laughs> щоб там сигналізація віщала. То також були такі моменти, коли я приходила до магазину і знаходила дуже дивні речі біля фасаду. Тому всякі махінації, все, що хоч просто вже було. І я, знаєте, якось моя нервова система вже якось змирилась з цим всім, і я якось більше можу сприймати якісь стресові ситуації більш спокійно. Проте мені потрібно десь більше часу про це, щоб розповісти, тому що тут відео вже через 3 хвилини закінчується, ось. А я надію, що я не забуду, до речі, треба десь записати собі, тому що я часом записую, про що там можна поспілкуватися. Часом, знаєте, ти така сидиш, їсиш і така: о, <laughs> оце б я розказала. Оце там або щось по сімсі тому самому, або ще щось, ось, то часом я собі записую. Тому про це треба буде обов'язково розповісти, але не знаю коли. Взагалі, до речі, я вже не один раз говорю, що ви можете в коментарях, наприклад, задавати якісь свої запитання по будь-чому, наприклад, або там ідеї для відео, або там, наприклад, я хочу почути в новому відео про це, <laughs> або там ось тобі ідея для відео.
Тобто, якщо вас щось цікавить, ви любите слухати на фоні, а тут вже дуже багато людей, хто вмикають і слухають мене на фоні, як якісь подкасти просто. <laughs> Ось тому, якщо ви б щось хотіли особисто для себе почути, то ви можете задавати ці питання, всякі різні ідеї писати. Я їх всі собі нотую, навіть те, що ви там пишете, задаєте в Інстаграм, тому що <laughs> навіть в Інстаграм вже мені хтось пише щось. Ось, хоча я його взагалі не веду. Але часом там приходять питання суто до відео, і я їх збираю і буду відповідати в якихось більших таких будівництвах, тому що, <laughs> як виявилось, мені навіть 20 хвилин не дуже сильно вистачає. Ось я... А що я сьогодні говорила взагалі? Я не знаю, я просто, мені здається, я отак от вмикаю, починаю говорити, <laughs> і просто така дивлюсь, о, хвилина залишилась. <laughs> Капець, як воно так? Просто пам'ятаю відео там своє перше на 10 хвилин. Я така думала, боже, що мені говорити <laughs> на ті 10 хвилин? Я прям написала собі текст, читаю, ще недостатньо, знову там щось дописую, <laughs> знову читаю його. І якось я так довго озвучувала ті 10 хвилин, я не знаю. Тут просто реально, коли сідаєш так от без підготовки, <laughs> з'являються такі історії, ти про все згадуєш. Просто я подумала, який формат я сама люблю слухати, і я не люблю дуже, коли там є заготовлені тексти, і людина просто читає без різних емоцій своїх, і це якось мені особисто дуже скучно слухати. Ось, через те я вирішила записувати такі відео, які б, напевно, я слухала сама. А можливо, і не зовсім, а можливо, і не точно. В будь-якому разі, дуже дякую за те, що ви додивились це відео до цього моменту. Дякую за всі ваші донатики, за теплі слова, за вашу підтримку. Мені дуже приємно, це дуже цінно. Всім дуже дякую. Це будівництво в галереї, знову ж таки, ви не знайдете, хто, можливо, пропустив, прослухав. Ось це будівництво, воно, знову ж таки, з модами, і воно буде в окремих папочках колись дам на скачку, коли, знову ж таки, не знаю. Колись я чесно виділю на це день і зроблю всі свої будівництва і дам вам на скачку. А зараз всім па-па!